Все, записуй.
Все, ти вже включив? Я цілий раз чи кусочок?
Від колін.
До чого?
Від колін.
То вони візьмуть, типа, менше візьме неба, а, ме- а більше візьме вниз. Все?
Треба ще покрутити цю.
Давай скоренько.
Давай, є, цілий раз.
Мамі привіт. <laughs> Я хочу мамі просто зробити привіт, але я не знаю, що казати. Якраз добре такий фон.
Давай, давай.
Все, я? Мама, ми тобі зробили відео, передаємо тобі привіт. А ще ти зараз покажу нашу маленьку Єву. Де наша маленька дівчинка? Ось вона. Ось така гарна дівчинка, каже бу-бу-бу. Бу-бу-бу. Ні, не буде казати бу. А щось посміхається. Отак, так. Каже, махати ручкою не можемо, бо ручки заховані. Добре. А тепер ще покажемо нашого татка. Нашу хромулю. Ну, давай, прохромай.